Доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас тринадцяте березня, Фундук Вінниця на зв'язку. Ось такі от саджанці. Зроблю коротеньке відео, кому цікаво, ще є. Вже деякі сорти позакінчувались. Ось сьогодні накопали от замовлення. Людям відправляємо. Тут хочу показати, от такі тут трохи менші, більші, різні. Вон, по лопатам видно, яка довжина. Тобто така коренева. Непогана, хороша коренева. Це наразі однорічки, двохрічки є також. Ну, вже закінчуються, закінчуються. Кому треба, дзвоніть, пишіть. Ще поки є. От таке коротеньке відео. Будьте здорові, всім добра і миру. Перемога буде за нами.